Радянська Україна, тридцяті роки. Час ен ка ве ес, колективізації та голодоморів. До Харкова приїздить американський підприємець з сином. До рук іноземця випадково потрапляє документ про заплановані репресії в Україні.
Уничтожить сопротивление кулаков и единоличников. Сталин.
Невдовзі чоловіка вбивають. Його син Пітер тікає та стає поводирем для сліпого кобзаря. Над екранізацією цієї історії з дві тисячі сьомого року працював режисер Олесь Санін.
Ми намагалися знімати про е, правду. І так само з цим закликали людей попробувати заплющити очі, відсторонитися від всього, що з ними відбувається, прийти, можливо, в зал і побачити фільм серцем.
Чимало особистого вклали у цю стрічку й актори. Хлопчика-поводиря зіграв нащадок українського дисидента, а нині мешканець Детройта Антон. Його на роль відібрали із двох тисяч хлопчаків. Головне, каже, тепер про Україну знатимуть більше.
Воно покаже всі глядачі, що, um, що в Україні було таке тяжке історія і що було а, їм дуже тяжко, і, і про кобзарі навчить. Та я не знав про що таке кобзарі, і ті люди, що в Україні живуть, і в Америці живуть, що не знають, що це таке, будуть вже знати.
Сцена, де незрячих бандуристів везуть на смерть, одна з головних у фільмі. Та народилася вона спонтанно, просто на знімальному майданчику.
Спланували в фільмі, що має бути сцена, поїзд, де їх везуть, але я не знав, як режисер, як вирішити цю сцену. Я розумів, що просто як худоба ці люди не можуть їхати. І мені була потрібна історія опору. І прямо на майданчику я попросив їх заспівати. І те, як вони співали, як ми зняли цю сцену, це змінило е, дуже багато мене.
Віє вітер та віє буйний дух.
Саме у цій сцені виконавець головної ролі Станіслав Боклан бачить головну ідею стрічки і проводить паралелі з сьогоденням.
Этих мужчин, мужчин, и плевать, что они там, да, мы сейчас не говорим о том, что они слепые, а если бы они не были слепыми, а если сейчас вспомнить этих пацанов, которые в аэропорту стоят, это же говорит о том, что ну, ну, ну нельзя людей таких победить, их можно убить физически, вот, но их нельзя победить.
Після перегляду картини глядачі зі сльозами на очах важко добирають слова.
Всем, кто живет в этой стране, такое кино нужно видеть.
Викликав щем у серці, тому що, ну, проводимо паралелі з нинішньою ситуацією.
Подивитися «Поводира» глядачі зможуть у ста тридцяти кінотеатрах України. У п'ятнадцяти встановлять спеціальні пристрої, щоби стрічка стала доступною і для людей із вадами зору. Наступного року на телебаченні представлять чотиригодинну версію фільму. Ксенія Дворнікова, Влад Каретник, П'ятий канал.